Як не переборщити з аксесуарами? Для цього треба пам'ятати, перше, що ваш годинник, гудзики, декор, можливо, на взутті, сумці, шарфі, ще десь на одязі, теж вважаються аксесуарами. Якщо ви, наприклад, вдягнете багато дрібненьких аксесуарів, сережки, каблучки, і ще у вас будуть гудзики декоровані, перлини, скажімо, або якісь там камінчики, то буде виглядати це вже занадто, буде перебір візуальний. Або навпаки, ви вдягнете багато таких об'ємних прикрас, це теж буде перевантажувати ваш образ. Намагайтеся у всьому мати гармонію. Якщо вже обираєте ви прикраси, то краще підберіть їх відповідно до вашого образу.